Це трапилося пізно ввечері на кінцевій зупинці, коли водій відійшов на хвильку зателефонувати диспетчеру.
Я тільки відмітився, чую, тролейбус рванув, я біжу за тролейбусом, щоб зірвати струмоприймачі.
Пан Леонід кермує вже понад 25 років. Каже, таке трапилося вперше. Дивом ніхто не постраждав, дорогою могли йти люди. Викрадачі відразу затримали патрульні, адже за декілька метрів горе Шумахери не впорались із кермуванням і виїхали на узбіччя. Молодики були добряче на підпитку.
Трималися на ногах. Один каже, що ні, другий каже, що так. Після чого там виявилося по ходу, що вони намагалися з'їхати до дівчат тролейбусом.
Один з них має водійські права, інший – жодного досвіду кермування.
Ми забігли, ну і шофера не було деякий час. Ну, ми хотіли, щоб він просто порухався, ми 2 метри проїхали.
Випили і просто хотіли їхати в центр. І сіли в тролейбус і десь 3-4 метри проїхали і все.
Не всі львівські тролейбуси обладнані протиугонними засобами. Деякі водії заради власної безпеки майструють їх самотужки.
Маю, я сам собі зробив.
Розкажіть.
Не скажу. <laughs> Я зробив, що він не поїде. Противоугон.
Самі таке змайстрували?
Самі.
Виключити кнопку автомата, поставити реверс в нульове положення, на ручне гальмо, виключити повністю агрегат, зачинити двері.
Вже не вперше у Львові викрадають електротранспорт. 5 років тому підліток сів за кермо трамвая, аби добратися додому.
Хлопчина років 13 сів, заїхав аж на Личаківську і там залишив трамвай. Потім, як його спиталися, він казав, я хотів додому доїхати.
Щодо викрадачів тролейбуса вже порушено кримінальну справу за незаконне заволодіння ним. Хлопцям світить до 5 років в'язниці. Христина Стець, Христина Гаврилів, Роман Миленький. Головні новини Львова.